Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка, Дубенський район. У нас ось така погода, снігу як і не було. Місцями де-не-де ще лежить, але е, цю ніч була плюсова температура і зараз також плюс. Вчора було сонечко гарне. Так що так, в нас ранкова поранка, обов'язково зараз покажу, які зміни і розкажу, що сталося, що зробилося. І е, в кінці відео покажу, як ми з хлопцями, від, можна сказати, відмітили е, свято трьох святих. Так що так. Я вже запалила свою бочку, сьогодні в мене день копчення, але це буде в наступному відео. Ну ось, як то кажеться, до чого я раніше вела, стадо моє сформоване. Лишилося дві гусочки гусак, три білих качечки і один качур. Всі їдять гарненько. І ось в цьому кублі, що я робила, дивіться, одне гусине і одна качечка почала нестися. Супер. Супер. А свої качечки я обміняла на дві індокачки, ось таких красунечок. Ці ще бояться, але вони вийдуть помаленьку, потихеньку. Курам вчора придбала ще живину і додаю їм в корм. Так що в мене виходить два індокачури і шість качечок. Як то кажеться, стадо сформоване. Курочки щось пару яєць знесли і знову тишина, тиша. Ну, будемо бачити. Бойня. Це у нас таке постійно. Та як я раніше казала, що буду е, кроликів починати парувати. Запустила Маргариту. Ну, щось вона не дуже хоче.
Антон працює, вона втікає. Вчора спарувала своїх дві рижульки, ось цю красуню. Хотілося б спарувати по дві е, в одного дня, але, але не знаю, як воно вийде, тому що, тому що так. Е, чому дві? Е, тому що хто його знає, як воно буде. Буває таке, що і кролиця пропадає, і багато кроленят, тому можна підкинути. Вийшли вже новенькі дві красуні. Ще вони в шоці. Ось вони там, ось одна і дві. Вони ще тільки знайомляться, але нічого страшного. Помаленьку, потихеньку да й привикнуть. Крила зразу повідрізали, щоб не полетіли далеко. І ось так. Ну, ось ця мамина щось таке є, вона прикульгує, припужена. Не знаю, будемо бачити, як воно далі покаже. І також вчора спарована ще одна рижулька, тобто тридцять першого січня. Десь в перших числах лютого будемо, ой, в березні будемо чекати приплоду. Так що ці попароване зерно не буду збавляти, буду кормити так, як годувала. І все буде там тоді добре. Малече зерно є. Сьогодні у них морквочка цих кінозірок. <laughs> Як мені написали в коментарях, що вони кінозірки. Так і воно є. Хрумкають собі, їдять. Маргариту не вийшло спарувати, так що будемо пробувати іншу. Ось, а тут все добре. Супер. Супер. Вони майже однакового окрасу. Такі цікаві, цікаві.
Тепер буду помаленьку, потихеньку е- качині і гусині яйця збирати на інкубацію, ну, а там буде видно, як далі покаже. Не буду багато закладати, але трішки щось дозакладу. Так що три королички з чотирьох спаровані, це вже супер, мені дуже подобається. Кролі в мене привиті, так що я спокійна, як то кажеться. Будемо чекати поповнення. І так, друзі, продовжується тема копчення. Ось таких рулетиків я наробила. Всередині тут фарш. Я зараз хочу їх обробити спеціями, трішки хмелями сунелями, а трішки паприкою копченою. І далі покажу, що буду робити. Ось так, замотала я все, всі свої рулетики в жирову сітку, в нас називають ще його вельон. Ну, це так в народі. Ось е, тут чотири з паприкою, ось ще один. А ось ці з хмелі сунелі. З хмелі сунелі не кожен полюбляє, тому взяла просто два менших і один більших на пробу. Я хмелі сунелі дуже люблю трави, так що ось так. Для того, щоб гарно прокоптилося, я зараз ось так прикриваю серветками паперовими і викладаю, і просто ставлю в холодильник для того, щоб воно гарно просушилося і було рівномірне копчення. Звичайно, перед тим, як буду його е- опускати в бочку, я їх ще буду обмотувати мотузкою, ниточкою. Так що ось так. Так, це, це я ніде не піддивилась, це мені така прийшла ідея, хочу спробувати. Не знаю, що з того вийде. Якщо вийде, буде дуже добре. Якщо не вийде, буду знати, що точно такого робити не потрібно. Чому в жирову сітку я обмотала? Тому що саме м'ясо, те, що йде на відбивну, воно суховате. Всередині фарш він буде трішки додавати е, таку соковину, але знаружи може просто м, бути сухі, тому вирішила в таку жирову сітку, і воно, коли скоптиться, буде і гарно, і смачно. Ну, сподіваюсь на те. Так що про результати дивіться пізніше. Ну і також е, ще наробила трішки кубасок, небагато цього разу, але, як то кажеться, скуштувати буде. Ось Так. Так що так. До копчення вже майже готові. Друзі, у нас продовження, як то кажеться, свята дня. Ну, як сказати свято? Ми зараз так не святкуємо, але е, вирішила своїх хлопців трішки порадувати. Е, діти ні в чому не винні і хочуть інколи якоїсь смакоти. Та як зараз ми не святкуємо і нічого такого не робимо, але вирішила посмажити шашлик. І ось зараз вже в нас темно на дворі, і я смажу на вечерю. Ну, а, звичайно, у вас буде це відео не сьогодні, а трішечки пізніше. Так що дякую нашим Збройним силам України, що дають нам таку можливість наших дітей порадувати, почастувати смачненьким шашличком. Тим паче, що в нас є на сьогодні ця можливість. Ось так, так що смажимо. Вже наш шашличок досмажується. І я хотіла сказати, що це не показуха, це просто можливість є працювати і можливість є відпочинку. Плідно попрацювали, тепер можемо трішки посмакувати своєю працею. Ну ось, друзі, такий паштет вийшов, вже все захололо. Ось, як бачите, знизу такий желатин, зверху жирочок. Це е, цей, що в каструлі був варений, а ось цей, що е, запікався. Е, я взяла під звичайну кришечку і додала жиру. Я тут куштувала цей запечений, я думала, що він буде е, не соковитий, але ні. шість годин він у мене в духовочці томився, тому зараз вам покажу. Мажеться гарно, соковитий, ось видно, що він блистить. Дуже гарний. І по солі смачний. Тільки що мені не подобається, коли він запікається, як чим не обмотай, все рівно ось така верхня шкуриночка буде. Це зверху буде. Але смачний. У нас вже трішки виходить сонечко, так що всім дякую за перегляд, всім тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваше тепло. До нових зустрічей. Па-па-па-па.